Утилізація радянської спадщини. В Києві хочуть демонтувати понад сотню пам'ятників ес ер ес ер. Згідно із законом про декомунізацію, в списку на знесення не тільки Леніни, а й інші постаті радянської доби. Та спершу мають розрізнити, де комуністичні об'єкти, а де історичні. Це спробував з'ясувати Борис Сачалко і заодно, що постане на місці червоних вождів.
Ось це столичний електротехнічний коледж, а перед ним пам'ятник Миколі Островському, який раніше вчився у цьому технікумі. Окрім того, що Островський написав відому «Як гартувалась сталь», йому ще зараз закидають, що він брав участь у боях проти армії У Ен Ер. І нині, коли в Україні йде активна декомунізація, такі пам'ятники, як Островському, планують зносити. Хто такий Островський, учні знають мало, а вчителі сподіваються, поки знесуть Ленінів, про окрасу їхнього коледжу забудуть.
Я розумію, за законом його треба знести. Я не знаю, чесно кажучи, відповіді. Ну, він не так дуже заважає. Є в наші пам'ятники Леніна, які треба знести. <laughs> Я не знаю.
Тобто спочатку Леніна.
Да, да.
Ленінів у списку пам'ятників на демонтаж лише у Києві дванадцять. Окрім цього, у чергу на знесення потрапила і Крупська, і Лепсе, і Примаков. Загалом двадцять одна статуя і вісімдесят меморіальних дощок більшовикам у Інституті національної пам'яті.
Визначеного законом, от, скажімо, півроку, те, що на Дніпропетровщина реєстр є серйозним якийсь там монумент Володимиру Іллічу Леніну там номер чотири з простягнутою рукою, який там зроблений з поліепоксидної смоли, то такі об'єкти можуть бути піддані утилізації.
А це вони створювали список, запевняють, утилізовуватимуть не все.
Якщо йдеться про мистецькі об'єкти, які мають, знову ж таки, мистецьку, історичну цінність, то такі об'єкти, очевидно, будуть піддані подальшій музеєфікації.
Де будуть музеїфікувати, поки не зовсім ясно. Одна справа скульптури невеликі, інша – грандіозні монументи. Наприклад, пам'ятник Щорсу. Його також планують знести.
Щорс – великолепная скульптура, лучший конный памятник в Украине.
В Україні.
Это шедевр, это просто красота, это, это просто... В нем нет никакой политики, в нем есть дух, дух какого-то такого вот величия. Не пить, рисовать, свои деньги, естественно.
Це брати Озюменки, відомі столичні архітектори. Закликають не плутати ідеологію з мистецтвом. Запевняють, хто такий Щорс або Островський, молодь вже і не знає, а пам'ятники красиві.
А он раньше был там человеком четыре года он там. Например, я с удовольствием хожу на ВДНХ кататься на роликах. Я езжу, любуюсь этой, этими золотыми шпилями, этим сталинским барокко. Это превосходно. Есть история, есть какая-то, понимаете, в Риме все императоры были ужасными калигулами там, и Неронами, но они стоят в Риме, и люди ходят, фотографируют. У них есть культура, есть глубина, понимаете?
Зроблена в образі українського рушника, який переплітається як шлях, як дорога.
Ігор Гречаник – один із небагатьох українських скульпторів, які нині експонуються за кордоном, показує зменшені варіанти своїх скульптур.
Видатна людина Серж Ліфар.
Він е, прославив своїм танцем, своїм мистецтвом Україну. Він підкреслював завжди, що він українець.
В Інституті національної пам'яті на нього покладають великі сподівання.
Століття. І я народився всередині його, мені просто...
Саме роботи Ігоря Гречаника планують поставити замість знесених Іллічів. Та панові Ігорові теж шкода радянських пам'ятників. Пропонує створити для них окремий музей. Втім, переконує, українцям треба шукати своїх героїв.
Це наші герої, Небесна Сотня. Ті герої, які гинуть зараз на Сході. В другу чергу, це наша історія, забута історія, ту історію, яку весь час викреслювали з нашої свідомості.
Як надовго затягнеться процес декомунізації пам'ятників в Інституті національної пам'яті, напевне, не кажуть. Лише констатують, найзавзятіше радянських ідолів позбувається на Поділлі, найнеохочіше на Запоріжжі. Уже нині в інституті готуються до можливих судових позовів, бо часто у пам'ятників з'являються власники, які проти демонтажу. Ще частіше комуністичні символи раптово стають некомуністичними. Наприклад, Микола Островський біля столичного електротехнічного коледжу віднедавна зовсім не Островський.
Він зареєстрований в місті як пам'ять, пам'ятник «Юність». Отак він називається.
Тобто це не Островський?
Це не Островський. Це, ну, може, якийсь молодогвардієць.
Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.